Вітаю у промову! Сьогодні з'ясуємо різницю між двома словами української мови – рисунок та малюнок. Так, вони обидва є в українській мові. Рисунок походить від іменника риска, отже означає зображення, нанесене лініями або штрихами, рисками. Отож, придивіться в шкільних підручниках до зображень і переконайтеся, малюнки кольорові, їх підписують або нумерують скороченням «мал», а рисунки зображені за допомогою ліній чи штрихів, означують скороченням рис. Говоріть українською правильно, бережіть усі слова української мови та малюйте від душі. Олівцем – рисунки, а фарбами – малюнки.